Всім привіт! Швиденько покажу коротеньке відео. Закриваю салат із зелених томатів з овощами. Ось. І тут консервую перчик з медом болгарський, солодкий. Ось така смакота. А вчора закривала, зараз покажу. Вчора закривала салат 4 овоча. Ось до тако виглядає. Дивіться, тут перчик солодкий, цибулька, баклажанчик і томат. Ось до, дивіться, така краса вийшла. Вийшло 7 літрових баночок. Ось до. Дуже смачний салат, мені подобається. І закрила перчик чилі. Ось тако виглядає. Там зелененький, червоненький. Дуже смачненький. Три баночки вийшло. Ось до. Готуємося до зими. Ось до, така краса. Бачите? Це так, добавочка буде, наприклад, якщо хочеться гострішого, бо це я не гострий закриваю, у мене мало хто любить гострий, здебільшого тільки я. Наприклад, одну чайну ложечку цього сюди додати собі, наприклад, окремо, і воно тоді смачненьке таке пряне. Ось. А це ще закривали повидло із сливки венгерки, тільки шкурку здерли, бачите, і воно вийшло такого золотого кольору. Дуже смачне, просто, просто дуже смачне. Ось отакі заготовочки продовжую робити. Це вже, напевне, не буду більше салатів закривати. Оце 3 салати, 4 овочі. Я казала, що 5 овочів буду закривати, але вирішили морквичку не класти в цей салат. Закрила 4 овочі. Ну, отакий з зеленими томатами мені дуже подобається, з морквичкою, він тут з цибулькою, з перчиком і з зеленими томатами. Бачите, ось дуже гарний. Це він тільки почав тушкуватися. І отакий третій салат ось я закрила з цього. Закрию із, господі, солодкого перчика. І закрила ще цю томатну пасту. Такий томатний соус закрила, томатний сок і закрила вже кабачкову ікру. І я думаю, що в принципі нам вистачить. І багато різних є повідел позакривали, багато різних компотів. Ось ще хочемо надушити соку із яблук і законсервувати, бо яблук багато. Ну і так готуємось потрішки. Так що, отака смакота. Всім пока-пока.